Вітаю всіх! Давненько не виходив я на, на зв'язок, <clears throat> було багато інших цікавих справ, незважаючи на ті, що ви м, хотіли побачити на цьому каналі по нашій темі. Але ж е, все йде вперед, час не стоїть на місці, і ми, е, точніше я теж іду далі. Е, хотів би розпочати маленьке таке звернення з оголошення на рахунок ремонту металодетекторів. <clears throat> Ну, багато дзвонили, писали на рахунок цього. Я розумію, зараз критична е, ситуація. Новий металодетектор купити якби не завжди виходить, точніше завжди не виходить, тому хочеться відновити старий. Тому е, говорю так, щоб не було зайвих запитань і витрачання часу один одного. Е, чужі металодетектори на ремонт я не беру, по крайній мірі, е, на період воєнного стану поки що. Так, е, щоб себе розвантажити. Е, в подальшому, якби я нічого не знаю, е, поживем, подивимося. Не дуже горю бажанням, так сказати. Отам, оті, що ми бачили в моїх відео виробників, брати на ремонт не хочу я. З чим це зв'язано? А тому що не раз я заставляв, заставав такі ситуації, погана пам'ять на імена, але в мене дуже хороша пам'ять на голос. Тому були такі деякі клієнти, які дзвонять, скажімо так, випитують, витрачають у мене, ви не повірите, від пів години до годин часу заради того, щоб отримати інформацію по певному продукту. А потім його просто купляють в інтернет-магазині. І виходить так, що через півроку, в кого через рік, доходять до нього, до них рук, руки або щось міняється там. Тобто вони починають розуміти, що він не працює так, як повинен працювати, як я освітлюю в своїх відео. І дзвонять мені, і щоб поремонтувати. Тому оце з цим все зв'язано. Не хочу я ремонтувати чужі, краще буду робити свої. Це одне. Так як у нас е, вже старий рік ми випроважаємо, новий зустрічаємо. Не буду говорити про різні недобрі нюанси, що у нас відбуваються взагалі в державі. Тому це перенесемо там на перві числа наступного року. Хоча б, може б і варто було б обсудити. Але головна тематика нашого каналу – металодетектори, тому зараз по цій темі. Скажу із хорошого, наприклад. Переходжу е, трішки на інший стандарт. Е, точніше, давайте завершимо із попереднім питанням. Е, на ремонт металодетектори не беру. Е, все, що зв'язано з іншим виробником по детектору будуванні, не беру. Е, за певними виключеннями. Ну, а так взагалі не звертайтесь е, на той період, що я говорю. Поки що так.
Одне єдине, свої метал, свою продукцію повністю всю беру, тобто ось так. І по ремонтах. Зараз актуальна тема, тому що ви ж розумієте, що русняки бомблять нашу інфраструктуру. Тому що стосується, наприклад, безперебійного там живлення, акумуляторні блоки, ремонтую, виготовляю з нуля, тобто якісь безперебійні там станції. Тобто отакого плана щось там, от електроінструмента, акумуляторні блоки. Оце завжди без питань. Дзвоніть, пишіть, все зробимо, все відновимо. Це актуальна тема на даний момент. Актуальна чим? Можна акумуляторний блок використовувати, там якийсь уніфікований, що можна і на електроінструмент, і заодно зробити якийсь вихід, і буде він працювати вдома як аварійна енергетична станція, скажімо так, свого роду. Тому це потрібно, дуже потрібно в першу чергу. З металодетекторами ми не зав'язуємо, йдемо вперед. Що зміниться в наступному році? Я трішки інакше підійшов до цієї справи. Я розумію, що зараз, в принципі, не до цього. Про мріять про якісь там великі замовлення не доводиться, ну, все одно. Думаю, хтось та й знайде час на, на ці всі походеньки. Тому дивіться, що, наприклад, зміниться тепер в моєму підході. Я вирішив, що робитиму металодетектор, тобто не буде такого розділення на якісні, там неякісні компоненти, будуть завжди якісні. Тобто ціна, я думаю, головне таке одне з питань, яке турбує всіх. Ціна буде така, як у ваших інтернет-магазинах, яких ви купляєте. Тобто, так як раніше було, що в мене там коштує, наприклад, п'ять тисяч в магазині там шість з половиною, такого вже не буде. Ціна буде така ж сама, я слідкую за цим. Так сказати, став розумніший. Тобто, які переваги, коли ви берете у мене? У вас продукція на гарантії, і це не там не така буцімто гарантія, а саме актуальна протягом року будь-яких, будь-які питання. Як я практикую? Ну, виробляю виріб певний, тестую його. Раніше це іноді інколи тестував, інколи ні. Зараз тестується в обов'язковому порядку. І потім відправляю. На рахунок якості деталей. Уже не перший рік цим займаюсь, тому вивів певну формулу по цьому. І ем, М, Комплектуючі будуть такого роду, що не просто виходять гарантійний термін, а в кілька разів більше поверх нього. Тому будуть якісні там переключателі, тумблери, от такого плану. Тобто з того, що у нас на ринку є, е, ну, більш-менш непогане. Антивандальні кнопки чи переключателі ставити я не буду, вони громісткі, і воно цього, в принципі, не варте. Також робив більший уклон на те, що будуть, наприклад, ну, скажімо так, що рахується в, е, в самому блокі по материнських платах, так і по решті комплектуючих буде модульне комплектування, уніфіковані прибори, це мої будуть з модульним комплектуванням. Тобто є, наприклад, <clears throat> певна плата там якогось термінатора, і е, додаткові компоненти чи можливості до нього будуть довішуватися модульно там <clears throat> певними платками вже готовими. Тобто це дуже актуально, е, коли людина там покористувалася певним моїм виробом і, і говорить: "Я хочу його вдосконалити, мені потрібні певні функції". Та без питань висилаєте, я просто розб... знімаю блок, вставляю платку туди, підпаяв там пару проводів і все готово. Тобто комплектування буде модульне, тобто все складається з модулів. Там контролер заряду, ну, тобто, наприклад, ось такі B M S контролери. Тепер всі е, акумулятори будуть комплектуватися із захистом. Тобто не буде таких моментів, що він там е, розрядився сам, батарейки вмерли. Тобто, ну, такі в мене моменти теж бували <clears throat> з звичайними контролерами. Тому переходимо на ось такий підхід, скажімо так. На рахунок все решти, планую робити свої штанги. Зараз на умі є алюмінієві труби, так сказати. Планую поки що алюмінієві робити, потім уже з весни. Це все планується на весну. Тобто за зиму, я думаю, це це. Так, інколи буде, можливо, щось поміняється або залишиться, <clears throat> будуть стальні шланги, або щось своє, або щось покупне. Ну, тому що ви розуміли, що наразі я, моїх штанг у мене немає, я їх просто купляю. Тому мені там деякі моменти не подобаються, там зажими, це все. <clears throat> Я планую робити свої. У мене є варіант такий, що моделювати і просто робити їх, розпечатувати самому, будь-що. Тому ці мен, такі певні нюанси і те, що мені не подобається, буде змінюватися. Тобто, наприклад, ось у нас такий є з А Б С пластика, ну, крепкий корпус, все для акумуляторного блока на три літія.
А ось тут буде, наприклад, отакого плана. З моєю, з моєю торговою маркою, скажімо так, ось такі яскраві, цікаві, класні корпуси, які вже повністю адаптовані під мої потреби. Це не зовсім адаптований, скажімо так, а це повністю адаптований. Тобто всі комплектуючі в ньому знаходяться на своїх місцях і крепко тримаються. Тобто це по бажанню, на ціну це ніяк не впливає. Такий, такий варіант теж буде присутній. Ну, там тут маленькі свої нюанси є. Тобто я е, планую таке виробництво повністю е, <clears throat> під свої потреби підібрати. Тобто уніфіковані продукти модульним комплектуванням будуть. Е, також е, на весну вийде там один-два прибори, скоріш за все. Е, ну, є вже термінатор про три з деякими е, цікавинками. Ну, то, думаю, до весни покажемо. Якщо ви будете ставити багато лайків, я вам весною покажу. Так, і ще маленький відступ від теми. Чим я, наприклад, зараз займаюся <laughs> тридцять першого числа. Ось такі, наприклад. Ось бачите, штучки, це пульт управління дронами. І тут різні такі штучки, які там доробляю. Тобто хлопці вже є, готові <clears throat> варіанти <clears throat> дечого. А це так потихеньку похвастаюсь, можливо, получиться. Тобто, і в цьому напрямку планую розвиватися, бо тому, тому що це для мене нове. Ну, буде час, я думаю, знайду. А якщо це все справа затягнеться, то однозначно знайду. Ще в цьому щось розбиратися. Тому що немає меж в електроніці, їх просто немає. Так, і наостанок е, хотів вам що ж сказати. З наступаючим вас Новим роком. Я, так як в TikTok там промайнуло одне відео, таке було формулювання, що а я знаю, що всі бажатимуть у наступному році. Тому я думаю, ви так як і я, хочуть нарешті закінчення цієї війни. Тому з наступаючим вам, вас роком і бажаю всій Україні уже нарешті закінчення війни. Все, всім удачі!
Senses purified, freed from desire. Na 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 na.